Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Знову я в своїх бджолах. Як бачимо, літають. Але розмова знову про альтернативу, ось таку, точніше про її розповсюдження по моїй території. Займаюся бджільництвом незвичайним. Тобто, бджілки є, це все понятно, але я займаюся конкретно виводом маток та, можна сказати, навіть селекцією. Для цього в мене в дворі, на городі є апі-будиночок. Ось такий. Тут у мене було заведено 220 та 12 вольт. От 220 ось розподілительний, скажімо так, щиток. Вимикачі вмикаються, але, як бачимо, нічого не відбувається, тому що мережі нема. Зараз така неймовірна спека. От на даний момент тут вже всередині 36, майже 37 градусів. Тобто для роботи вже некомфортно. І доводиться тут працювати здебільшого вечорами. А вечорами, як розуміємо, мережу також вимикають. Доводиться брати ось такий от ліхтарик, так не видно, одягати його на голову та працювати. Але це не дуже комфортно. Також в мене тут була альтернатива зроблена. От як бачимо, вольтметрик і стоїть два таких маленьких акумулятора. Вони працювали, працювали, в цьому році вони вже відмовились працювати. І, коротше, що в цьому банка одна замкнута, що в цьому одна банка замкнута. Заряджалося це все діло від панельки. Зараз покажу. Ось тут на цьому апі будиночку у мене висить моя сама перша сонячна панелька, яку я робив власними руками. От як бачимо, вона така, під склом. Це було саме перше, що я зробив. Після чого я побачив, що це дійсно працює. Я від неї там запитував, скажімо так, радіоприймач, якісь акумулятори заряджав, а потім, викидати жалко. Прицепив сюди і воно працювало. Зараз покажу, на яких елементах воно зроблено. Ну і панелька та зібрана ось на таких елементах. Це 26 на 52. Купував їх в далекому, здається, 2013 році. Це тут залишки залишилися такі, там 5 чи скільки штучок. Із цих, скажімо так, деталек я зібрав цю свою першу сонячну панельку, подивився, що воно все дійсно працює. Після цього вже почав розбудовувати свою альтернативу. Зараз заміряємо, що видає ось такий маленький шматочок цього, скажімо, кристалу. Так, на тестері нулі. Беремо кристалик, під'єднуємо плюс, під'єднуємо мінус.
Так, щось контакту немає. О, є контакт. Як бачимо, так, де наше сонечко. Так, не видно. Коротше, такий маленький елементик видає приблизно пів вольта. Ампераж щось конкретно на цьому я заміряв, не видає нічого. А так близько 20 мА. Ось такий елементик видає. Можливо, я його і забракував через те, що він нічого не видає. Я вже не пам'ятаю, це було так давно, більше 10 років назад. Так що моя перша сонячна панелька була зібрана на ось таких елементах. Повертаємось до реалій сьогодення. Що хочу зробити? Хочу проложити сюди в цей апібудиночок СІП 16 і провести 12 вольт від моїх лужних акумуляторів. Ось тут хочу прокласти трасу під землею, щоб менше було проводів. І ось так, ось так, ось так. І прямо сюди до акумуляторів. Підведу ось сюди ось ці зарослі меліси. Мелісу не викорчовую, так як вона тут не заважає, а з неї дуже, дуже такий смачний чай. Так що хочу підключити ось сюди до акумуляторів, щоб в мене там завжди було стабільні 12 вольт. Так як ті акумулятори вже просівши прослаблені, а тут запас енергії досить великий, так що будемо приєднуватися ось сюди. Так, залишається швиденько збігати на базар, на ринок, купити, ну, відміряти, скільки треба провода, купити його і все. Ну, поки я поїхав, погнав, ви швиденько підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і що-небудь напишіть, який-небудь коментар, як я там доїду чи не доїду. Так, сходив на базар, придбав ось, як бачимо, такий кабель СІП 16, 15 метрів. До речі, забувся сказати, сьогодні у нас 17 липня. Казали, що після 16-го не можна буде виходити на вулицю, будуть ніби там ловити, але не знаю. Ось я йду, ніби все добре, ніхто мене тут не ганяє. Але щось, правда, людей немає. Ну і чигирі такі, знаєте, якби не дуже маленькі. А зате спокійненько йду, ніхто мене не трогає. Також ось якось так. Йдемо додому.
Люди раніше ходили по зірках, а я йду по вітрогенератору. Якщо вітрогенератор на горизонті, значить, я вже поряд. Ще трошки, і ми вже вдома. Так, це все, звісно, жарти. Пройшовся по берегу річки. Позаростало все капець. Ніхто не косить, ніхто нічого не робить. А ми час розпочинаємо роботи. Разом із ціпом 16 купив ось такий кабель ЧВВП 2 на 2,5. Взяв 20 метрів, того 15 метрів, взяв цього 20. Також заведу туди, хай на всякий випадок буде, так як в мене на даний момент лінія йде ось сюди, скажімо, ну, через повітря. Але це мені не дуже подобається, тому закладу його ось таку 32-гу пет-трубу. Це в мене колись був саморобний сонячний колектор, такий був змійовичок накручений. 100 метрів труби було. Ну, з того моменту я потрошку, скажімо, дерибаню. Там трасу закладував, коли від тих панелек тягнув. Зараз шматок іще відкушу, ну і може ще там кудись знадобиться. Ну а зараз врубаємо музон, привчаємо бджілок до якісної української музики. Ну і погнали копати. Так, трішки захекався. Стомився, але з одної сторони ось так уже підкопав. Земля суха. У нас уже тижнів декілька не було дощів. Земля ось така геть зовсім суха. Копати її неможливо. Так як тут стежка підсипалася, попадаються всякі шматочки каміння, шиферу і так далі. Ну ось так копаю, вже ось уже змокрів, спотів. Тому кому цікаво, як я його копаю, залишу посилання, скажімо, під відео. Переходьте, дивіться, бо я, як кажуть, майже голенький. Тут я щось розповідаю, що розпочав копати, копати важко, жарко і так далі. Мікрофон чомусь заглючив, звуку немає. Розкопав верхній шар, зняв траву, це було найважче. Потім уже трішки стало легше, але як бачимо, на вулиці спека і вона робить свою справу. Дуже-дуже жарко.
2 години роботи позаду. Маємо ось такий результат. Сантиметрів 30 прокопав. Більше не буду, думаю, мені цього має вистачити. Ну, приблизно менш ніж по коліно. Ось така траншейка. Прокопано зараз. Відміряю, скільки мені треба ось цієї труби. Туди підводимо, затягуємо всередину кабель. Ну і будемо закопувати. Для вас це пройшло там 5 хвилин, для мене 2 годинки. Все, продовжуємо працювати. Ледве заштовхали туди проводи кабель. Ось так все тепер виглядає. Але ледве-ледве проштовхали. Також просверлив отвір в стіні. Ось там позаду, щоб зайти всередину, як бачимо, просвічується. Зараз запускаємо сюди все всередину, вкладаємо трубу і потім закопуємо. Так, трубу вложили і починаємо закопувати ямку. Ось так сапкою загортаємо, потім прольємо водичкою і закидаємо в другу сторону. Покажу вже кінцевий результат. Траншейку загорнули, пролили водою. Я думаю, декілька днів пройде і все воно травичкою затягнеться і нічого не буде видно. Ну, поки що таке трішки переколупане. Там до акумуляторів під'єднав, тут всередині теж під'єднав, поставив ось такий автоматик на 16 ампер. Мінус скрутив через болтик, щоб ви на мене не кричали, бо я знаю, що почнете скрутки і так далі. Так що там все от, надійно. Через болтик, я думаю, болтик буде видно. Через болтик стягнув, показувати вже не став, але все там надійно. Поставив ось такий автоматик. Від перенавантаження не захистить, але якщо раптом буде коротке замикання, то я пробував, він вибиває, в принципі, спрацьовує. І тепер освітлення в нас ось таке. Дуже-дуже яскраве. Я думаю, мені все буде тут добре видно, що я буду робити. Якщо буде маловато, то можна ще докинути декілька штук тут поставити, скажімо, на протилежну сторону, щоб трішки з спини було. Також встановлений ось такий вольтметрик вже після, скажімо, після автомата. Тобто я буду бачити, якщо вольтметр не працює, значить автомат, наприклад, спрацював. 14,7. На акумуляторах все, в принципі, добре. Зараз вимикаємо, дивимося, чи є мережа.
Так, мережа є. До мережі в мене також під'єднано ось 1, 2, 3, 4 і п'ята лампочка ось тут. Тому що як працюєш, то треба бачити там і личинку, і все інше. Так, відео, можливо, трішки нудне, трішки затягнуте, але це відповідь на запитання, чому мої відоси виходять так рідко. От як бачимо, ось такі в мене руки, грязний ось, і 4 години пролетіло дуже-дуже швидко. Що я траншею викопав, траншею закопав, провод затягнув, нібито нічого не зробив, але 4 години часу пішло. По моїх ногах дуже добре, скажімо так, видно, що я працював, але ніби не кабелі протягував, а не знаю, там город вибирав. Так, інший білий кабель, який я там закладував, 2,5 квадрати. Використаємо його, думаю, все-таки затягну від інвертора сюди, ще докуплю метрів 15. Також там у мене перемикач такий двохпозиційний, то зроблю, щоб можна було перемикати або на мережу, або від інвертора, але це не зараз. Я думаю, цього мені поки буде достатньо. Ну, щоб серія не така була нудна. Зараз заміряємо температуру на колекторі і подивимося, що в таку спеку видають мої ось ці там биті сонячні панельки. Температура в тіні ось така, 36,3. Зараз подивимося, що там буде виходити з колектора після затінення. Сіточка добре працює. От на даний момент ось така температура 49,2. Проти того, що було раніше, 90. Я думаю, якщо така жара трішки спаде, то відкриємо або трошки внизу, а може так з половинку відкриємо, хай половинка гріє. Ось така кількість водички стекла. І температура 49 градусів. Коротше, спека на вулиці капець. Колектору, дуже, скажімо так, полегшало. Навіть вже аж незвично, що температура води всього там 49-50 градусів. Проти того, що раніше вона була 90, він постійно-постійно булькав. Але якщо так буде йти далі, то я думаю, він не буде справлятися і доведеться його відкрити. Так, зараз ми подивимось вольтаж на інверторі, точніше на акумуляторах. Так, що ми бачимо? 28,4. На даний момент з панельок заходить 94 вольти, 8 ампер, 700 Вт.
На батарейку йде всього-навсього 1 ампер. Ну і споживання в будинку мізерне, там 750 Вт. Це щось увімкнулося. Я до цього дивився, взагалі там було 50 з копійками. Це можливо або насос спрацював, станція качає воду, або щось інше. Так, і ще ось такий у нас показ. Майже 1400 кВт. Так, 1400, не так як пишуть 140 і так далі. Так, кінець відео. Як називається, втомлений, але щасливий. Все, йду мить ручки, ножки і відпочивати, так як спека неможлива. Всім дякую за перегляд, за підтримку. І все, до зустрічі знову на каналі. Все, всім пока-пока.